Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні проведемо підсумковий урок за темами бароко і класицизм, літературний міст у сьогодення. Виконаємо завдання за групою результатів чотири. Досліджуємо мовлення. Також повторимо, узагальнимо та закріпимо знання, які формувались на попередніх уроках. Перед виконанням завдань ознайомимося з критеріями оцінювання. Робота складається з трьох частин. Перша частина – теоретично-літературознавча, максимум чотири бали. Перше завдання – вибір правильної відповіді оцінюється в нуль цілих п'ять десятих бала. Друге – вибір правильної відповіді нуль цілих п'ять десятих бала. Третє – установлення відповідності два бали. Три правильні відповідності – два бали. Дві правильні відповідності – один бал. один або нуль – нуль балів. Четверте. Вибір правильної відповіді оцінюється в нуль цілих п'ять десятих бала. П'яте завдання – вибір правильної відповіді нуль цілих п'ять десятих бала. Частина друга. Аналіз твору. Максимум чотири бали. Аналіз образу пана Журдена – два бали. Повна відповідь на всі чотири пункти – мрія, риси характеру, ставлення персонажів, що він символізує в комедії Мольєра – два бали. Часткова відповідь – два пункти, один бал. Поверхнева або відсутня відповідь – нуль балів. Засоби комічного – один бал. Названо два засоби та наведено приклади – один бал. Названо лише засоби або лише приклади – нуль цілих п'ять десятих бала. Відсутність відповіді або помилки – нуль балів. Міні-твір – один бал. Логічність, зв'язність, обґрунтування – один бал. Поверхнево або не по темі – нуль цілих п'ять десятих бала. Відсутність логіки, невідповідність – нуль балів. Частина третя. Літературний міст у сьогодення. Максимум чотири бали. Творчі завдання одне на вибір. А або Б. Оригінальність, зв'язність, відповідність стилю героя – чотири бали. Логічне, зрозуміле, але менш творчо – три бали. Є спроба передати стиль, але з помилками – два бали. Поверхнево або не по темі – один бал. Відповідь відсутня або не розкрито тему – нуль балів.
Тож розпочинаємо нашу роботу. Обери правильну відповідь. Яка риса є характерною для літератури бароко? А. Гармонія, порядок. Б. Раціональність. В. Релігійність, контрасти, емоційність. Г. Пріоритет державного над особистим. Продовжуємо далі. Основна ідея класицистичної драми. А. Людина слабша і грішна. Б. Розум – головне мірило поведінки. В. Природа сильніша за людину. Г. Все вирішує доля. Установи відповідність між героєм і його характеристикою. Герой. А. Пан Журден. Б. Артеміус Фаул. В. Адріан Мол. Характеристика. Підліток, який переживає душевні кризи. Прагне виглядати шляхтичем, хоч ним не є. Геніальний підліток, що рятує родину. Уважно перегляньте завдання та виконайте його. Визнач ознаку класицизму у творах. А. Поділ персонажів на позитивних і негативних. Б. Вільне змішування жанрів. В. Надмірність прикрас у мові. Наступне запитання. Вкажи два українських автори бароко і по одному їхньому твору. Тож пригадай уроки з української літератури. Продовжуємо далі. Проаналізуй образ пана Журдена. Вкажи його мрію, риси характеру, як до нього ставляться інші персонажі, що він символізує в комедії Мольєра. Наступне завдання. Які засоби комічного використовує Мольєр у комедії «Міщанин Шляхтич»? Назви не менше двох засобів: комічна ситуація, перебільшення, іронія, гротеск, комізм характерів і наведи приклади з тексту або з короткого змісту.
Обери одне із тверджень і допиши короткий міні-твір з трьох-п'яти речень. Що спільного між паном Журденом і сучасними людьми? Чим Артеміос Фаул або Адріан Моул схожий на мене або моїх знайомих? Обери одне із тверджень і виконай завдання. А зараз фізкульт хвилинка. Повторюємо рухи, які ви бачите перед собою на екрані. Дякую, продовжуємо працювати далі. Виконай одне з завдань на вибір. Напиши щоденникову сторінку Артеміуса Фаула або Адріана Моуля в стилі обраного героя. Подумай, що б вони написали про подію у школі або вдома сьогодні. Завдання Б. Уяви, що пан Журден потрапив у наш час. Напиши короткий опис його пригод у супермаркеті або на тік-ток вечірці. Як би він себе поводив, що б його здивувало. Сподіваюся, що завдання для вас були нескладними і ви дуже добре впоралися з ними. Тож, перевіримо себе.
Яка риса є характерною для літератури бароко? Правильна відповідь В. Релігійність, контрасти, емоційність. Ці риси є ключовими для барокової літератури, яка тяжіє до емоційної напруженості, символізму, протиставлень та глибоких душ-, е, духовних тем. Основна ідея класицистичної драми. Правильна відповідь – варіант Б. Розум – головне мірило поведінки. Класицизм як художній напрям, заснований на ідеї гармонії, порядку та верховенства розуму. У класицистичній драмі розум вважається головним критерієм моральності і поведінки героїв. Установи відповідності між героєм та його характеристикою. А. Пан Журден прагне виглядати шляхтичем, хоч ним не є. Б. Артеміос Фаул – геніальний підліток, що рятує родину. В. Адріан Моул – підліток, який переживає душевні кризи. Визнач ознаку класицизму у творах. Правильна відповідь А. Поділ персонажів на позитивних і негативних. У класицистичній літературі автори дотримувалися чітких моральних принципів. Герої у творах цього напряму були або взірцем чеснот – позитивні персонажі, або втіленням вад – негативні персонажі. Такий поділ допомагав читачам легко відрізнити добро від зла і розуміти, яку поведінку схвалює суспільство. Наприклад, у комедії Мольєра «Міщанин шляхтич» пан Журден зображений як комічний персонаж, який уособлює людську марнославність, тоді як позитивні герої, його донька Люсіль і коханий Клеонт, уособлюють щирість і здоровий глузд. Вкажи українських авторів бароко і по одному їхньому твору. Так, це Іван Величковський «Млеко», Григорій Сковорода, «Сад божественних пісень». Проаналізуй образ пана Журдена, вкажи його мрію, риси характеру, як до нього ставляться інші персонажі. Мрія. Пан Журден мріє стати аристократом і потрапити у вищий світ, попри своє міщанське походження. Він прагне виглядати шляхтичем, одягатися і говорити як дворянин, і навіть мріє видати доньку за дворянина. Риси характеру. Пан Журден наївний, марнославний, довірливий і самозакоханий. Йому бракує критичного мислення, і він легко піддається впливу шахраїв, які використовують його прагнення стати вищим.
Ставлення інших персонажів. Більшість персонажів висміюють пана Журдена або використовують його заради власної вигоди. Дружина розчарована його поведінкою, слуги кепкують з нього, а аристократи маніпулюють ним. Його бажання видатись тим, ким він не є, стає джерелом комічних ситуацій. Символу комедії уособлює прагнення людей видавати себе за тих, ким вони не є, сліпе наслідування моди та гонитву за зовнішнім престижем. Які засоби комічного використовує Мольєр у комедії «Міщанин Шляхтич»? Комічна ситуація. Уроки, на яких вчителі роблять із Журдена шляхетного кавалера, а він щиро не розуміє, що стає об'єктом насмішок. Перебільшення або гіпербола. Пан Журден надто пихатий у своїх манерах, витрачає величезні суми на одяг і розваги, не замислюючись про наслідки. Сатира. Мольєр висміює прагнення пана Журдена піднятися вище свого соціального стану. Наприклад, його намагання вивчити науку і мистецтво по-дворянськи виглядає смішним, бо він не розуміє навіть найпростіших речей. Іронія. Іронічною є ситуація, коли пан Журден не здогадується, що з нього насміхаються. Наприклад, він із захватом дізнається, що все своє життя розмовляв прозою, хоча це елементарна річ, яку він сприймає як відкриття. Що спільного між паном Журденом і сучасними людьми? Пан Журден нагадує багатьох людей сьогодення, які хочуть здаватися важливішими, ніж є насправді. Він прагне бути шляхтичем, хоч цього не потребує, бо вже має своє місце в суспільстві. Подібно до нього, дехто женеться за статусом, забуваючи про справжні цінності – повагу, щирість, гідність. Це робить героя актуальним і в наш час. Чим Адріан Моул схожий на мене або моїх знайомих? Моул нагадує мені багатьох моїх друзів, бо, як і він, вони часто не розуміють самих себе і весь час шукають, ким бути в цьому світі. Його щоденник – це дзеркало підліткових переживань, образ, закоханостей, навіть комічних моментів. Як і я, Адріан хоче, щоб його почули і зрозуміли. В цьому він дуже справжній і щирий.
Чим Артеміус Фаул схожий на мене або моїх знайомих? Артеміус Фаул нагадує мого друга, який завжди знаходить вихід з будь-якої ситуації завдяки розуму та кмітливості. Як і герой книги, він дуже розумний, іноді навіть здається занадто серйозним для свого віку. Але в душі Артеміс – добра людина, яка прагне допомогти своїй родині. Це робить його близьким і зрозумілим. Завдання А. Якщо ви обрали його, то відповідь може бути ось такою. Щоденникова сторінка Артемія Фаула. Дата двадцять друге квітня. Сьогоднішній день у школі був гіршим, ніж переговори з гномами. Учителька математики влаштувала контрольну без попередження, ніби я не зайнятий розробкою нового плану по знешкодженню злочинної корпорації. До того ж, Бутлер відмовився тягнути мене на урок через вентиляцію, сказав, що треба вчитися, як звичайна дитина. Не розуміє він, що мій мозок створений не для рівнянь, а для великих стратегій. Добре, що ввечері знову зв'язок із чарівним народом. Можливо, Холлі знайшла щось новеньке. Якщо ви обрали завдання Б, пан Журден на тік-ток вечірці. Пан Журден потрапив на вечірку з танцями і телефонами, які світяться та знімають відео. Спочатку він подумав, що це бал у стилі майбутнього. Побачивши танець під дивну музику з ефектами, вигукнув: «Це, певно, новий придворний танець!» Він намагався наслідувати рухи, але випадково зачепив кілька світлових панелей. Його здивувало, що всі були вдягнені без перук і камзолів, замість цього носили худі та кросівки. Та найбільше його вразило те, що будь-хто може стати зіркою, просто завантаживши відео. «О, я мушу показати це графу Доранду!» – вигукнув він, мріючи стати відомим. Сподіваюсь, що завдання було для вас легким. Тому, будь ласка, оберіть той смайлик, який підходить саме вам під час виконання цієї роботи. Було легко та зрозуміло. Було важкувато, але я зміг, змогла. Було складно. Дякую, бажаю успіхів!